Друзі, всім привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні готуємо два найулюбленіших моїх весняних салати. Вони дуже смачні, корисні та поживні. Поділюсь своїми секретами їх приготування, тому обов'язково дивіться до кінця. А я починаю. Поїхали! Для салатів мені потрібна редиска, огірок, зелена цибуля, сметана, яйця, цукор, сіль, кріп, лимон та капуста, яку ми будемо нарізати в першу чергу. Видаляю качан. Друзі, звертаю вашу увагу, це дуже важливо. Після того, як овочі помили, їх необхідно гарно висушити, тому що зайва вода псує смак салату. Це стосується абсолютно любих салатів, з яких би овочей ви їх не робили. Чим тоньше буде капуста нарізана, тим краще. Половину капусти ми нарізали, перекладаю її в велику миску. З нарізання капусти справились. З маленької капустини ціла велика миска нарізаної капусти вийшла у нас. Тепер сюди додаю цукор та сіль. А зараз руками брутально гарно вимішую, трішки приминаючи капусту. Для цього, в принципі, і беру завжди максимально велику миску. Тоді це зручніше робити набагато. Так, зараз знову відставляю капусту в сторону. Мені треба вичавити сік лимону. На мою кількість капусти додаю приблизно 1 столову ложку соку лимону. І нам залишилось нарізати кріп і додати його в салатик. Прикладаю до нашої капусти. А тепер беру салат, звичайну ложку і гарно все перемішую. Салат повністю готовий, він максимально вітамінізований, олією ми його не заправляли. Зараз відставлю його в сторону, він трішки настоїться, після цього буде ще набагато смачнішим, ніж зараз. А тепер починаю робити салат з редискою. Та почну з нарізання редиски. Я вже її попередньо почистив, як ви бачите, і нарізаю такими скибочками, але не дуже дрібно. Якщо велика редиска, розрізаю її навпіл і точно так же нарізаю. Друзі, чому я досить крупно нарізаю овочі, редиску і точно так же буду різати огірочки? Тому що, по-перше, після того, як додам сметану, а сметану важливо додавати жирну, вона буде краще на них триматися, не буде стікати цей салат. Ну, а по-друге, в салаті овочі більш естетичніше виглядають. Огірки відправляю до редиски. Настала черга нарізати цибулю.
Цибулю перекладаю до огірків та редиски. Ну що, нам залишилось нарізати яйця. В цей салат їх можна не додавати, але з ними, як на мене, смачніше. Або це як один із варіантів подачі таких салатів. Яйця також нарізаю досить великими скибочками. Друзі, трішки корисної інформації. Можливо, хтось не знає. Коли варите яйця, додавайте до них велику кількість солі, і вони будуть гарно чиститись. Салат вже зараз дуже красиво і апетитно виглядає. Додаю до нього сметану. В мене жирність 20%. Рекомендую брати сметану максимальної жирності. Сіль за смаком. Ну і в моєму розумінні в подібні салати обов'язково треба додавати мелений перчик. Він дуже класно відкриває по-іншому смак і доповнює цей салат. Мені залишилось гарно вимішати салат і будемо куштувати. Не дивлячись на те, що це овочеві салати, стою біля них і відчуваю їх аромат. Приготував дві такі красиві чорні тарілочки, зараз накладаю і куштую. Почну з салата з капусти. Тепер салат з редискою. Подивіться, як він красиво виглядає. Друзі, на дворі весна, і це нам дає можливість куштувати свіжі овочі та такі смачні салати. Почну з салата з капустою. Всім вам знайомий смак дуже смачної, хрусткої капусти з лимонним соком та кропом. Просто супер. Одні вітаміни. Ідеально підійде до якогось гарніра смачного, до основних страв з м'яс. Просто, просто клас. Звісно, в нього можна додати оливкову олію або соняшникову олію, але мені так більше подобається. Як на мене, він виходить більш натуральним і більш корисним. Так, а тепер куштую салат з редискою. Подивіться, вся сметанка тримається на овочах. Це саме той ефект, той результат, якого я хотів досягти, тому що той стан салату, коли він тече, мені взагалі не подобається. А тепер куштую на смак. Класнючий овочевий салатик. Яйце його дуже доповнює, цей салат. Весною можна впевнено робити його навіть на якийсь святковий стіл.
Мені дуже подобається такий салат з редискою, і саме коли він заправлений сметаною. Звісно, його можна заправляти соняшниковою олією, оливковою олією, навіть можна заправляти майонезом. Чим забажаєте, що вам більше подобається. Але сметаною це смачно, це корисно, і всі інгредієнти, овочі з яйцем, сметанкою максимально між собою гармонують в смаку, і в результаті виходить просто клас. Друзі, і традиційно готуйте, смакуйте навіть такі звичайні та зрозумілі страви разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, залишайте обов'язково коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!